Ада Роговцева на сцені відзначила ювілей – 80 років. Вистава пройшла з аншлагом. Режисером постановки «Соломон у спідниці» є донька актриси Катерина Степанкова. Більше 2000 глядачів довго не відпускали іменинницю зі сцени, аплодували, дарували квіти. Черга вітаючих вишукувалася і за лаштунками. Ада Миколаївна невтомно приймала вітання, позувала для селфі. Легендарна надихаюча Роговцева відома своєю активною громадянською позицією. Вона першою у 2014 році публічно звернулася до Путіна з закликом не допустити війни. Нині їздить на передову з виступами, підбадьорювати бойовий дух наших захисників. Українська прима захоплює своїм оптимізмом та почуттям гумору.
Ви втомилися? От після вистави. І взагалі від
Коли ти доживеш до моїх років, до мого такого ювілею.
Я журналіст, мабуть, не доживу, ми живемо менше.
Дурник, ти я актриса теж думала, не доживу.